Осінні чистомовки для дошкільнят. Вдосконалюємо мовлення легко і весело. Та, та, та. Прийшла осінь золота. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Ла, ла, ла. Білка жолудя знайшла. Лі, лі, лі. Відлітають журавлі. Мо, мо, мо. Грибів назбираємо. Ом, ом, ом. Ходить осінь за вікном. Но, но, но. Дощик стукає у вікно. Ні, ні, ні. Каштан тобі й каштан мені. Би, би, би. Їжачок збирав гриби. Ба, ба, ба. Бачу білого гриба. Бі, бі, бі. Жовте листя це тобі. Ги, ги, ги. Все пожовкло навкруги. Ду, ду, ду. Повно яблук у саду. Ки, ки, ки. Опадають листки. Ку, ку, ку. Качки плавають у ставку. Ок, ок, ок. Несе фрукти їжачок. Хи, хи, хи. Відлітають птахи. Су, су, су. Я грибочка несу.